Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас четвертий день завозу, така от середина завозу. Розпочну я з люкса, буквально взяла лише дві речі. Ось такий світшот від Balenciaga, це дуже дорогий бренд в яскравому червоному кольорі. Він увесь такий в написах, вказаний розмір XL, за складом 100% бавовна, а також вказано, що у складі є шовк 15%. Щоправда, стан у нього не ідеальний, є такі от мікроковтунці і дещо втратився колір. По розміру він підійшов ідеально, він дещо так облягає по фігурі, він не є оверсайз. Загалом мені сподобався, але мені не сподобався його стан. І я не впевнена, якщо чесно, в його оригінальності. Попри те, що я люблю цей бренд, і мені вже одного разу трапилось худі від цього бренду в такому яскравому жовтому кольорі, надзвичайно раділа цій знахідці. Хто дивиться мене постійно, можливо, пригадує цей світшот. Я його собі купила, а ось це худі вирішила не брати через його стан. І ще одна знахідка з люкса – це ось такі велюрові штани від класного дорогого бренду Massimo Dutti. Але вони знову ж таки не в ідеальному стані, мають потертості. Якось дивно, що такі речі продають на люксі. Це у нас 42-й розмір, це такі штани скіні і, на жаль, бірки зі складом тут відрізані. Красивого вони такого світлого коричневого відтінку. Вони доволі теплі, ідеально підійдуть для осені, для зими, йдуть без підкладки, мають йти такі от в обтяжку, всюди вони брендовані, і гудзики, ось тут на кишенці також є напис бренду, і давайте покажу їх в примірці. Якість мені їх дуже подобається, адже це все-таки Massimo Dutti, дуже крутий бренд, якісний, дорогий бренд, але, на жаль, стан у них не дуже. Ось так вони в примірці виглядають, це такі, бачите, вони скіні, дуже обтягують, облягають ногу, хоча от довжина мені подобається. В принципі, якщо б у них був хороший стан, можна було б їх розглядати як покупку і носити з якимись такими туніками. Ціна на люксі 653 гривні. І, власне, світшот від Balenciaga заважив на 251 гривню, але я його все-таки не купила. І давайте я вам покажу речі звичайного вагового відділу. Тут ціна за кілограм 251 гривня. Перша моя знахідка – це ось такий светр в молочному, такому світло-бежевому кольорі. Розмір тут 44, він доволі грубої в'язки, тепленький, з хорошим складом. Ось таку от бірочку має, і у складі є 50% вовни міріноса, 50% акрилу. І давайте дивимось його в примірці. Він йде гольфом, має таку от стієчку, застібається збоку на блискавку. Можна собі робити ось такий от комірець, можна застібати до кінця і робити його, власне, гольфом.
Дуже класний, м'який, комфортний в носінні светр, ідеально підходить до джинсів і супер підійшов по розміру. Мені все в ньому подобається. Але оскільки вже зима на завершенні, тому не знаю, чи варто його купляти. І тим більше ось тут збоку знайшла ось таку от пляму, таке враження, що на нього наступили. І наперед забігаючи, скажу, що у мене сьогодні дуже класні знахідки, особливо якщо враховувати, що це четвертий день. Тільки гляньте, який светр знайшла в красивому такому персиковому відтінку. Він надзвичайно м'якенький, має незначні ковтунці, а загалом стан у нього хороший. І у нього просто супер склад, гляньте на бірочку, тут вказаний і бренд, і склад 30% ангори, 70% поліаміду. Власне, ангора і робить його дуже теплим і м'яким. Розмір був вказаний S, але він такий доволі величенький, тому мені абсолютно підійшов по розміру. І довжина рукавчика добра, і, власне, по ширині також він добре підійшов. У нього такий круглий виріз, доволі акуратно це все виглядає, і головне, він є такий, знаєте, не надто великий, тобто в цьому светрі комфортно, не буде задувати, адже дуже часто теплі светра мають такі от величезні вирізи, особливо це стосується V-подібних вирізів. Я це не дуже розумію, адже тоді в них не є тепло. І ось такий мені ще сподобався кардиган в такому молочному кольорі. Дуже класні тут гудзики, вони такі як з мушлі натуральної. Кардиган в ідеальному стані, але, на жаль, бірка зі складом відрізана. По відчуттях це тонесенька вовна, акуратна така от напівпрозора. Оскільки тканина дуже тонка, вдягнула я кардиган без нічого, просто як основний шар, як основний светр. Дуже достойно виглядає, якщо це справді вовна, то думаю, що ця річ далеко не дешева, адже виглядає справді шикарно. Як вам цей кардиганчик, подобається чи ні, мені дуже сподобався. Я думаю, якщо б у мене була потреба, власне, в кардигані, я б собі його обов'язково купила, але, власне, в такому білому молочному кольорі вже має кардиган, тому от ще один купляти, думаю, буде зайвим. І рухаємося з вами далі. На чоловічому відділі знайшла ось такий класний светр від Tommy Hilfiger, класний дорогий бренд, якісний, і він абсолютно новесенький, шикарний у нього стан, ось такі от бірочки. Вказано, що він повністю з натуральної тканини, це 100% бавовна, а розмір вказаний L. Красивий у нього такий синьо-фіолетовий колір з таким от підтоном фіолетовим. Єдине, що його видає, що це чоловіча річ, довжина рукава. Але якщо тут усе попідкочувати, його внизу і рукавчики можна теж попідгинати, то, в принципі, чудово підійде і для жіночої фігури. Я дуже часто купляю собі светра з чоловічого відділу, адже там трапляються набагато кращі бренди і набагато кращі за складом светра, трапляються і з вовни, і з кашеміру набагато частіше, ніж на жіночому відділі.
Далі буду приміряти ось такий светрик, який йде гольфом, доволі грубої такої він в'язки, трішки нехороший стан, він має ковтунці. Але знову ж таки, це такий дефект, який можна виправити, це не плями і не дірки. Ось така от бірочка, я не зовсім розумію, який тут склад, але якщо не помиляюсь, тут все-таки є вовна. Не знаю, чи повністю він з вовни, але вона тут присутня. Ну і ось такий бренд вказаний. Розміра вказаного тут немає, але, в принципі, він мені підійшов, і рукавчик добрий, його довжина, і, в принципі, по ширині також добрий. Але от ковтунців тут таки забагато, і светр потребує дуже ретельної чистки. Нагадую вам, що це четвертий день завозу і ціна за кілограм сьогодні 251 гривня. І рухаємося з вами далі. Далі буду приміряти ще ось такий яскравий червоний светр, який я також знайшла на чоловічому відділі. Тут розмір вказаний XL, тобто він такий от величенький, з таким от джокером попереду нашивкою. Незвична тут така от в'язка середньої товщини, вона не є надто груба, але доволі щільна. І за складом він хороший, наполовину з вовни, наполовину з акрилу. І мені здається, що це якась така от вінтажна річ, має він такий V-подібний виріз і непоганий вигляд в примірці. Стан у нього хороший, я б сказала, навіть ідеальний, якщо це справді вінтажна річ. Явних дефектів я на ньому не помітила і навіть ковтунці тут відсутні. Але що найбільше мені в ньому подобається, це, звісно, його колір. Надзвичайно він яскравий. Ну і, звісно, що склад теж хороший, светрик м'якенький, тепленький, попри те, що це вовна, абсолютно не колючий. І ще одна знахідка з чоловічого відділу – це ось такий темно-синій светр. Ви вже прочитали бірку, це вовна міріноса, доволі тонка. І, власне, давайте вам ще покажу основну бірку. Тут ось такий от значок якості вовни. І також на бірці вказаний розмір, розмір тут М-ка. І давайте глянемо светр в примірці. Він чудово підійшов, навіть рукавчик по довжині теж прекрасний. Вовна тут також приємна до тіла, абсолютно не колюча, м'ягенька, тепленька, дуже комфортно в ньому знаходитися, і я думаю, що і тепло. Власне, він в ідеальному стані, без жодного дефекту, як з магазину. Далі буду приміряти ось таку білосніжну блузу, вона також в ідеальному стані, вона оздоблена таким от красивим ніжним мереживом, і по відчуттях вона з віскози. Але, на превеликий жаль, бірочка тут зі складом відрізана, тому от на 100% сказати склад не можу. Але це точно не синтетика, адже тканина дуже м'яка, приємна, абсолютно не електризується.
Блуза мені дещо нагадує такий вікторіанський гламурний стиль, виглядає дуже розкішно, особливо красиво в неї зроблені рукава. Вони йдуть таким от кльошем, це все додає якоїсь такої романтики і особливої ніжності додає, звісно, що мережево. Ось тут посередині є такі от на рукавчиках вставки, і на самій блузі теж як поясок, така от напівпрозора з мережева вставка. А далі буду приміряти вже більш просту річ, це така от блуза в смужку, вона на короткий рукав, вкорочена, і така от класика біле з блакитним. За складом дуже хороша, це 100% віскоза. Розмір тут вказаний S, але вона доволі широка, вільна, тому мені чудово підійшла. Дуже така от гарненька, нічого лишнього. Має вона декоративний вузол, така от блуза топ, чудово поєднала з джинсами. І мені тут подобається структура тканини, вона має такий ефект ніби зім'ятої, така трішечки вона зжата, це дуже класно, адже її не потрібно буде прасувати. Ще взяла до примірочної ось таку базову річ, це чорний гольф, такий дрібний рубчик, фірма Zebra, розмір XL, тобто він такий от величенький, але він має доволі таку структуру, яка зжимається, і він має бути все-таки в обтяжку. Склад хороший, 80% тут віскози, 20% поліестру. Стан у нього також ідеальний, без жодного дефекту, взагалі як новесенький. Думаю, секонд-хенди – це те місце, де варто брати ось такі от базові речі, вони тут трапляються дуже якісні і в хорошому стані, тому, думаю, не варто переплачувати десь в магазинах і можна навіть ось таку от базову звичайну річ знайти в останній день. І ще взяла до примірочної сукню, також дуже базову, в чорному кольорі, середньої довжини, середньої вона щільності, не просвічується. Для весни такий от ідеальний варіант, розмір тут вказаний L, і за складом вона непогана, адже тут переважає віскоза, а саме 72% віскози. Плаття дуже простеньке, лаконічне, донизу воно йде трішечки розширене, ось таке воно в примірці, теж дуже базова річ. Нічого тут немає зайвого, згодиться на кожен день. Стан у нього ідеальний, без жодного дефекту. А далі у мене просто така от топ-знахідка, це костюм від преміального бренду Hugo Boss. Він йде в таку от смужку, сам він темно-синій і він вовняний. Верх тут 100% вовна, підкладка поєднання ацетату і віскози. Ось такі от бірочки, це однозначно оригінальна річ. Власне, йде жакет і штани. Штани доволі такі от вузькі, завужені. І костюм, до речі, в дуже хорошому стані. В нього, щоправда, вверху така тканина йде якимись такими трішечки хвильками. Можливо, просто її варто розпрасувати, і тоді буде все добре. Знайшла я цей костюм на чоловічому відділі, ну і очевидно, що він чоловічий. Але давайте глянемо все-таки, як він буде виглядати на жіночій фігурі. І для примірки я до нього взяла просту базову білу футболку, і ось так це все разом виглядає.
Штани тут йдуть завужені по нозі, а жакет має такий ефект, ніби як оверсайз. Дуже класна, якісна річ, от коли вдягаєш, зразу відчувається, що це якийсь незвичайний бренд, що це дорогий бренд. Напишіть в коментарях, як вам цей костюм і чи ризикнули б ви його собі купити, попри те, що він чоловічий. Я все-таки не ризикнула, адже і костюми я практично не ношу, тому він, в принципі, мені ні до чого. З одягу це була моя остання знахідка. Давайте поважу речі, які мені найбільше сподобалися. Білий кардиган заважив на 65 гривень і персиковий светр заважив на 66 гривень. Ціна за кілограм сьогодні 251 гривня. І показую вам сумки. Ось така була сумка вінтажна з натуральної шкіри. Тут таке оттиснення назви бренду внизу, і також вказано, що це натуральна шкіра. Дуже добротно виконана сумка, вона така от каркасна, дуже добре тримає форму, ззовні вона в дуже хорошому стані, а от всередині, на жаль, вся посипалася. Це така от сумка кросбоді, вона квадратної форми на одній довгій руці, яка регулюється. Була ще ось така велетенська чорна сумка, сумка шопер, туди поміститься все, що завгодно, але вона з поліуретану, не натуральної шкіри. Ось така ще була невелика сумка, сумка клатч, вона йде текстильною з такою імітацією змії від H&M в ідеальному стані. Дуже багато сьогодні рюкзаків, ось таких от текстильних, великих. Думала, що це Кіплінг, але ні, це в нас якийсь інший бренд. Важко знайти серед цих рюкзаків якусь сумку, але давайте пошукаємо. Ось така була каркасна сумка великого розміру на двох ручках, такий у неї красивий принт, але, на жаль, вона понищена, має затерті кутики. Дивимося далі. Ось така ще невеличка коричнева сумка. На перший погляд здавалося мені, що вона зі шкіри натуральної, але ні, це замінник. І ось така ще цікава сумка в кольорі бургунді, така от лакована, всередині така от підкладка у неї в клітку. Теж дуже добре тримає форму, але вона знову ж таки з замінника, це не натуральна шкіра. І ось ця дуже цікава сумочка в такий принт зебри. Стан дуже хороший, вона йде текстильна, але текстиль такий, що теж добре тримає форму. Сумка невеликого розміру, але, в принципі, туди поміститься все, що треба. І вона, як на мене, просто ідеальний варіант для літа. І тільки гляньте, яка була шикарна акцентна сумка, вона йде така от прозора у поєднанні з замшею, такого гірчичного кольору замша, пластикові ручки, але, на жаль, одна ручка тут поламана. Дуже оригінальна акцентна сумка, теж для літа, як на мене, просто супер. Я от подумала, що, в принципі, ручки тут можна було б замінити і все-таки купити цю сумку. Була ще ось така невеличка сумка, така от комбінована біла з чорним, в дуже хорошому стані, це була еко-шкіра.
Це я вам нагадую четвертий день завозу, як для четвертого дня дуже навіть непоганий вибір сумок. Ось такий був рюкзак, він з замінника, але стан у нього хороший. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам цікавіше дивитись, коли я ось так от разом з вами дивлюся в ящиках і показую усе, що є, чи все-таки коли я вибираю якісь обрані речі і показую вам уже конкретні знахідки. Що ж, з сумками будемо завершувати і переходимо до взуття. Взуття вам також показую вагове, ціна за кілограм 251 гривня. Були ось такі непогані кросівки, комбіновані чорні з коричневим від Zara. І поруч тут ось такі от туфельки, човники від Zara. Якщо не помиляюся, вони з натуральної шкіри. А ось ці броги точно з натуральної шкіри, гляньте, тут вказаний бренд. Думаю, що це щось суперякісне і не дешеве. Люблю у цьому секонд-хенді роздивлятися саме взуття, його тут завжди дуже і дуже багато. Хороший вибір і трапляються справді хороші бренди, якісні і багато, власне, шкіряного взуття. Ось ці чобітки теж були зі шкіри. Сьогодні вирішила вам робити ось таку от екскурсію полицями, аби ви могли максимально усе роздивитися самі і глянути на асортимент. Тут, правда, дуже багато і класичного взуття, і спортивного взуття. Ось такі були непогані лофери лаковані з натуральної шкіри. Щоправда, стан у них такий собі, були заломи. А ось ці броги вже в ідеальному стані, прям стан нової речі. Тут поруч були ось такі от текстильні кросівки з яскравими такими салатовими шнурівками. Внизу були непогані кеди з атласними шнурівками, самі вони оксамитові в такому кольорі бордо, а внизу полиця з чобітками і з черевиками. Ось ці були замшеві, але стан так собі. Поруч були ось такі от Челсі від фірми Рікер, ви, напевно, її знаєте. Доволі добротне взуття, на перший погляд були ідеальні, але насправді ні, вони мають всередині таку от значну потертість. Всередині були утеплені. Ось ці кеди в хорошому стані, я б сказала, навіть новесенькі, в 40-му розмірі, теж красивий такий зелений салатовий у них колір. Ось такі були ще дуже якісні уги від Skechers, відомий недешевий бренд, але, на жаль, вони вже сильно заношені, всередині вони з хутром. Насправді взуття дуже і дуже багато, і тут можна знімати просто окреме відео і присвятити лише взуттю. Є і сучасне, і вінтажне, і яскраве, і класичне на будь-який смак. Поки ви роздивляєтеся взуття, буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. Мені буде надзвичайно приємна така ваша підтримка. Напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося найбільше, можливо, що вам бракує в моїх відео, чого б хотіли, щоб я вам показувала більше. І до нових зустрічей!